Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра і нагадати вам про те, що Ісус любить людей. Чи знаєте ви про це? Чи знаєте ви про це, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Багато християн вірять в Ісуса Христа, але так і не знають, для чого Він приходив на землю. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми попали на небо. Ісус чекає нас на небі. Ісус Христос, Він прожив життя, яке ми не в змозі прожити. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання вічно в пеклі. Господь Ісус Христос пролив святу невинну кров. Він помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. Це як доказ того, що Бог прийняв жертву Ісуса Христа, воскресивши Його з мертвих. Для того, щоб людина потрапила на небо, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися на 180 градусів до Бога. В людині має відбутися метаноя, переміна мислення. Це коли людина відвертається від зла і навертається до Бога. Поклоніться Богу, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить людей. Прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію. В багатьох вона є, пилюкою припадає вдома. Відкрийте її, почніть її читати. Просіть в Бога, щоб Він вам допоміг. Коли в вашому житті будуть тяжкі обставини, коли будуть непорозуміння, звертайтесь до Ісуса, Він допоможе, Він любить людей. Декілька років тому назад, коли я був у важкому стані, коли я був залежний, не міг зупинитися і хотів покінчити життя самогубством, мені подарували Слово Боже Євангелію, яку я почав читати, і моє життя змінилося. Бог дав мені сенс життя, але найважливіше, Бог мене простив і дарував вічне життя. І я точно знаю, коли моє земне життя скінчиться, моя душа буде з Богом на небі, тому що це обіцяє сам Бог. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Моліться також за Україну і за Ізраїль, щоб Бог помилував і зупинив ці війни. Нехай благословить вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, зупини ці війни во ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословені.